Дії святих апостолів, розділ 24. А через 5 днів прибув первосвященник Ананій зі старшими та якимсь промовцем Тертилом, котрі скаржилися намісникові на Павла. Коли його закликали, Тертил почав звинувачувати, кажучи: «Маємо тривалий мир завдяки тобі, і завдяки твоїй дбайливості цей народ має добробут. Це ми, преславний Феліксе, завжди й усюди зі щирою вдячністю визнаємо. Але, щоби довго тебе не турбувати, прошу тебе з властивою тобі доброзичливістю коротко вислухати нас. Бо, знайшовши цього згубного чоловіка, який провокує колотнечу між усіма юдеями в цілому світі, який є провідником назорейської єресі та намагався збезчестити храм, ми схопили його і хотіли судити за нашим законом. А тисяцький Лисій, надійшовши з великою силою, вирвав його з наших рук, наказавши його обвинувачувачам з'явитися до тебе. Від нього зможеш сам, розпитавши про все це, довідатися, в чому ми його звинувачуємо. Приєдналися і юдеї, стверджуючи, що так воно і є. А Павло, коли намісник дав йому знак говорити, відповів: «Знаючи, що ти багато років є суддею цього народу, відважно себе захищатиму, бо ти можеш довідатися, що не більше 12 днів, як я прийшов у Єрусалим поклонитися. І ні в храмі, ні в синагогах, ні в місті не знайшли мене, щоб я з кимось сперечався або щиняв колотнечу між людьми. Не можуть вони довести тобі й того, в чому тепер мене звинувачують. Визнаю перед тобою, що згідно з цим напрямом вчення, який вони звуть єрессю, я служу Богові батьків, вірячи в усе, що написано в законі та в пророків. І маю в Бозі надію на те, чого вони й самі очікують, що має бути воскресіння мертвих, праведних і неправедних. І я пильно дбаю про те, щоби завжди мати незаплямовану совість перед Богом і людьми. А по багатьох роках прийшов я, щоби принести моєму народові милостиню та пожертвування. При цьому знайшли мене очищеного в храмі, а не з юрбою і не заколотом. Деяким же юдеям з Азії належало б перед тобою стати й говорити, коли мають щось проти мене. Але хай вони самі скажуть, яку неправду знайшли в мене, коли я стояв перед Синедріоном. Хіба що це єдиний вислів, який я вигукнув, стоячи між ними: «Сьогодні ви мене судите за воскресіння мертвих».
Почувши це, Фелікс, дуже добре обізнаний з цим напрямом вчення, відклав їхню справу, кажучи: «Коли тисяцький Лисій прийде, розсужу вас». І він наказав сотникові охороняти його, але дати полегшення і нікому з близьких не забороняти йому прислуговувати чи приходити до нього. А через декілька днів прийшов Фелікс зі своєю дружиною Друзилою, яка була юдейкою, покликав Павла, щоби почути від нього про віру в Ісуса Христа. Коли він говорив про праведність, стриманість та майбутній суд, Фелікс, перелякавшись, відповів: «Тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе». Водночас він сподівався, що Павло дасть йому грошей, щоб він його відпустив, тому й часто його викликав та розмовляв з ним. Коли минуло 2 роки, на зміну Феліксові прибув його наступник Порцій Фест. Та Фелікс, бажаючи догодити юдеям, залишив Павла ув'язненим. Євангелія від Луки, розділ 9. А коли покликав 12, то дав він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав він їх проповідувати Боже царство й оздоровляти недужих. І сказав він їм: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся, й звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них». Розійшовшись, вони ходили по селах, звіщаючи Євангелію та оздоровляючи всюди. Ірод, тетрарх, почув про все, що сталося через нього, і бентежився, бо дехто казав, ніби це Іван встав із мертвих, інші, що це Ілля з'явився, ще інші, що воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: «Іванові я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке?» І намагався побачити його. Повернувшись, апостоли розповідали йому, що вони зробили. Забравши їх, він усамітнився у відлюдному місці біля міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись, пішли за ним, і, прийнявши їх, він розповідав їм про Боже царство й оздоровляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. 12, підійшовши, сказали йому: «Відпусти людей, щоби пішли і розійшлися по довколишніх селах та по хуторах і знайшли їжу, бо ми тут у безлюдному місті».
А він сказав їм: «Дайте ви їм їсти». Вони відповіли: «Немає в нас нічого, крім 5 хлібів та 2 рибин. Хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу?» Було ж чоловіків десь близько 5000. Та він сказав своїм учням: «Розсадіть їх рядами по 50». І зробили так, і розсадили всіх. Узявши 5 хлібів та 2 риби, він звернув погляд до неба, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоби поклали перед людьми. І вони поїли, і наситилися всі, а з залишених кусків назбирали 12 кошиків. І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: деякі за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За Христа Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, пояснивши, що Син людський має багато постраждати й бути відкинений старшими, первосвященниками й книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. А до всіх він промовив: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно й іде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Бо хто посоромиться мене й моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів. Запевняю вас, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, доки не побачать Божого царства». Через 8 днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі й говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним.
І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара й оповила їх. Вони ж злякалися, як ті ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайтеся». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали й нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Сталося наступного дня, як зійшли вони з гори, зустрів його великий натовп. І ось чоловік з натовпу закричав, гукаючи: «Учителю, благаю тебе зглянутися на мого сина, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, він раптово кричить, кидається з піною і, вимучивши його, насилу відходить від нього. Благав я учнів твоїх, щоб вигнали його, але не змогли». У відповідь Ісус сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами й терпітиму вас? Приведи сюди свого сина». Коли він ще йшов, кинув його і затряс ним біс. Та Ісус пригрозив нечистому духові, оздоровив дитину і віддав батькові. І всі дивувалися з величі Божої. Коли ще всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова: людський син має бути переданий у руки людей». Вони не розуміли цього, бо були закритими ці слова, щоби збагнути їх, та боялися запитати його про ці слова. І спало їм на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи задум їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: «Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той і мене приймає. А як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між вами, той великий». У відповідь Іван сказав: «Наставнику, бачили ми одного, хто твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». І сталося, що коли наближалися дні його відходу, він твердо постановив іти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою, і, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він ішов до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, так, як зробив Ілля?»
Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а спасати їх». І він пішов до іншого села. А в дорозі, коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду за тобою, куди тільки ти підеш, Господи». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні – гнізда. Син же людський не має де й голови прихилити». До іншого він промовив: «Іди за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже царство». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства». Євангелія від Матвія, розділ 25. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ці діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам!» А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Подібно як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана.
Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшовши той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Це сказавши, закликав: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Коли прийде Син Людський у своїй славі, й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе?» Цар у відповідь скаже їм: «Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені».
Тоді скаже й тим, які ліворуч: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне.